Це розрослась у мене м'ята, бо там же ж Коля каже, що буде все убирати, ну, біля хати. Кажу, дай я хоч м'яту пересаджу. Якимось макаром кусочок чесночка туди зачесалась в м'яту. Ну, хай росте м'ята. М'ята — це дуже-дуже нужна штука. Я її обожнюю, класна така. Все, дівчатка, тут я вам все показала. Ой, гарно. Сьогодні гарно, правда, воно вийшло, ну, в тапцях домашніх. Їх стирати вже надо, прать. От. Ну, я так уже вийшла, думаю, ладно, та вкину в стірку. О, бо роси вже набрала собі на ноги, капець. Так, тут наші парнички гарні. Тут я так нічого ще не зробила. Це треба було цю, зараз буде так жалко цю полуницю викапувати. Ну, це вже вона стара, стара ця полуниця, їй вже все. Цій полуниці. Ось, тим паче, що вона змішалась тут з цими, блін, травками, муравками, не знаю я. Там, бачите, як затравив, і зразу охо-хо, все пожовтіло. Добре. Потім повиковирюємо тут там всю гидоту, і буде у нас там, засадимо все цій газонною травкою, і там буде класно. Ой, тут треба зайнятися. Надо. <laughs> Надо. Угу. Туточки. Бачите, як забиває все дощом, аж біле. І воно, бачите, що виносить? Воно опять кусочок глечика лежить. Ну, бутилку сюди просто занесло. А ось кусочок глечика. Яким макаром він тут? Воно куча цього угля якогось, ось глечики. Після дощу, що хочеш, тут можна знайти у нас. Я ж кажу. Кажу, Коля, давай візьмемо якусь цей, ну, тару, типу там, може, оцю п'ятилітрову бутилку обріжемо. Ну, не обріжемо, а прикрутимо тут десь рядышком. І що знаходимо, все туди скидувати, інтересненьке. Кажу, інтересно, а потім подивитися, наскільки швидко у нас понабирається це все. Давайте прийдемо з вами вже. Ось я вже... Ой! Господи, оце то я мощная, мощная дама. Кажу, раз я вже пішла, вже намочила ці тапки домашні, то їх все одно знімати. Ну, це ж так, думала, біля хати постою, просто Колю приведу. Ля-ля-ля-ля, я люблю ля-ля. О, ось мені написали за цю, за калину. Бачите, тут вона яка в мене. Да, я пам'ятаю, ви мені калину висилали і м, тархун. Тархун ми пересадили ось туди. Ось. А калинку сюди одну, а оту калину в осені пересадимо туди. Там вона не буде рости, не, не подобається місце їй.
Тут в мене що? Тут в мене що? А тут в мене типа редиска. Якась, якась вона так собі, ну щось появляється. Краще, чим <laughs> було, я вам скажу. У мене взагалі навіть до такої степені вона практично не доростала. А тут уже, бачите, яка гарнюня. Ну, ну, о, ну, даже є редиска. М, може, щось і буде з нею. М, По міжряддю я казала, да, що посадила ось, пупіночки вилазять. Свої ці, ні георгіни, господи. Ой-ой-ой-ой, цибульки. Короче, всі вилазять, всі вилазять. На той рік буде в мене багато цибульок, буду продавати. Ой, квіточки, квіточки там взагалі воно, ух, поперело. Ось він підготував місце для цього, для огірків, і ми тут нічого його не перецей. І бачите, яка земля. Так забиває дощ. Сильно, сильно забиває. Там ми перехлили міжряддя. Але, я ж кажу, в цьому році не знаю, чого у мене так буряк. Ху, фі, <clears throat> чого у мене так буряк хірово виходить. Прямо очень плохо. Зовсім, зовсім, зовсім. Ви дивіться, що це за всхожість. Ось, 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 а далі взагалі нічого нема. Чи то дощ так забив, чи це вже пташки постаралися та виковирювали мені. Тут взагалі нічого нема. Це прийдеться мені, мабуть, тут робити рядочки і пересаджувати його, бо толку не буде. А без бурячку це зовсім погано. От дивіться. Нема зовсім. Вон там одненька, дві, три. Десь воно якось місцями. Чи воно просто, я ж кажу, чи... ну і земля, бачите. Чи воно, може, їх забило десь глибоко. Ці ці. Ну, не знаю. Завжди прокльовувався, а тут така от біда. Воно одно, дві, дві, три, блін, ну тут фігня. Зато картопля полізла. То, що ми на молоду саджали. Оно. Ага, ви бачите, що це твориться? Капець, настроїли. Це нам прийти траву сюди занести. Бо буде мені тут щастя з цими мурав'ями. Ще такі великі. Бачите, мурашники. І воно. Прям терикони якісь. Тут собаки в мене бігали, понабігували, блін. Непонятно чиї. Ось о картопелька. Картопелька, картопелька. І жука вже на неї море. Ви дивіться, що твориться. <clears throat> Ай-яй-яй-яй, буквально. Буквально ж. Що ж тої картоплі вилізло? І його вже море, його вже море, вони вже всі снашаються, ці жуки. Вони вже дітей роблять на свіженької картопельки. Бачите? Оце з одного кустика. Ну це ж надо вообще. Кошмар. І не факт, що їх немає ще там. А, є, звісно. Звісно, є.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ну то як вона вилізе? Ну то як вона виросте, га? Якщо це на одному кущі, ось ось стільки цей гамна. Ну це що? Куди ти паш собрався, блін? Капець. Просто капець. Ну це ужас. Ну там і картопелька. Це тільки-тільки вона вилізла і все. Ладно, на тому кущі їм понравилось, на цьому ні. Всі вони туди, у них там сходка була. На тому кущику. Це кошмар. Ну, це на молоденьку посадили собі. Отакий рядочок у нас оставалось. Ми так їсти брали. А, ні, це не їсти брали. Це наша картошка, яку ми в тому році садили отам. І сама-сама малесенька така, Коля залишив. Е- і каже, посадимо. І оце ж ми її сюди посадили. Бачите? Ха, прикольно. Вилізла. Так, ну з буряком, ви поняли, біда у мене ніяка. Ну це ще перший рядок, я ж кажу, там в началі і тут в началі. Може, бо тут рихліше земля була. Ось. То воно якось попролазило. Посередині, наче його таке впечатлення, що забив дощ. Може, й дощ забив. Надо дивитися, коротше. Може, воно ще й піде. Хай буде поки, а там буде видно. Так, ну тут горошок стоїть. Бачите, перехлили міжряддя. Бо якщо б не перехлили, було б все оце таке. Горошок є. Тут петрушка, тут у мене васильки розрослись. Не знаю, як по-українськи, але васильки вроді. Так. Там у мене ж ця ежевика. Е- о, писали мені як її звуть, але я вже опять забула. Вспомню, скажу. А, горошок там, зелень, яка теж непонятно, чи взійшла, чи не взійшла. Цей. Тут у мене з того року ще петрушка росте. Ось така вже. Вже вона в стовбур пішла, вже треба зрізати, що з нею робити. Там петрушечки трошечки. Це ми місце залишили. Це у мене тут фасоль должна зійти, ну щось не бачу я ту фасоль. Це спаржева фасоль у мене повинна тут один рядочок бути. Потім це у мене місце залишається під перці. Теж нічого вони зробили. Перепахали, але <clears throat> зараз його не трогали. Вже як ось я буду перці висаджувати, Коля пройде мені тракторцем все. Я виберу отсюда весь бур'ян, цю всю гидоту, і буде нам щастя. Там ще пару рядків бурячку посадила. Надо глянути. Так. Ну, в мене вроді все, все добренько. Во! Все, зацвіло. Ви бачите, які квітки? Ви таке бачите? Оце барбарис. Оце натуральний барбарис. Так. Ось у мене є красний кущ. Колючі, колючки такі. Бачите, як гарно квітне.
Бджілки працюють. Ось у мене тут квітне, там квітне. Коротше, куча квітів всяких. Бур'яна. І осик. Бачите, квітне гарно. Теж. Класно, класно. Вам видно вообще? Бо я дивлюсь так, а на камеру не дивлюся. Ось заквітло. Так, далі мені бур'ян треба тут висипати, бо вже, бачите, мою квіточку зажме, закушає. А, і все. Тоже, тоже він. І ось теж квітне, але тут ось трошки насета. Так, це насіння треба зібрати, я вам скажу. Це ж і є ця оця травка, травичка. Це не пирей. Оце насіння цієї травки зібрати і розсіяти по цьому, по... Як його, господі. По садку, і буде нам щастя. То ось клубничка вся. Полуничка вся у нас квітне. Гарно, класно. Купила траву, я ще так і не розсипала її від цих, від слимаків. Ось треба розсипати, але ж не хотіла перед дощем, бо вона розмокне і толку. Зараз ось дощики позаканчуються, я акуратно пройдуся і по під кущики понасипаю цього, цього для цих слимаків. Все у нас тут біленька. Біленький бузок ми посадили, бачите? Гарно. Гарно, дуже-дуже гарно. Угу. Ось. Це в нас шиповник тут. Надо було його сюди не садити. Ну, чогось посадила, ось ветку треба обрізати. Він гарно квітне, гарно цвіте. Якщо його маленьким тримати, то класно буде. Ось. Ну, а це далі у мене золотиста смородина казали, чи ще якось там, чи йошта, чи що. Коротше, це малину. Малину я так і до дощів не встигла повирізати ці старі ветки. Нічого, ніколи не поздно, буду проходити міжряддя, бо бачите, що по міжряддю у мене твориться. Вилазить моментом ця поросль. Це міжряддя буду виріз... висапувати, заодно почекаю оті, що попа... ну, повимерзали. Маліни, малінки. О, все, тамарікс мій. Гарно квітне, правда? Оце воно таке красиве стоїть розове. Це воно таке гарне-гарне. Бачите? Щас я попробую показати. Ось цей тамарікс. Ой, ой, який він красивий. Це він таким розовим стоїть, а потім вилазять такі, ось, бачите, його веточки зелені. І буде воно як йолочка все літо в мене. І воно, тамарікс в мене. Гарно заквітає.
Дуже гарна така штука. Бачите? Нарядненько дивиться. Красиво, красиво. І це в мене кустик тамарікса. Ось він тільки-тільки починає квітнути. Бачите? Це на зелених цих штучках маленькі-маленькі виходять квіточки. Ось. Бачите? А потім, коли відквітує, в нього все становиться просто зелене таке, як йолочка, такий гарненький. Ну, в общем, це дуже класно. Це як бусинки. Бусинки. І ціле літо він гарний-гарний стоїть, зелений. Так, тут теж міжряддя прийшлись поміж цибулькою. <laughs> Поміж, блін, морквою, яка не вийшла в мене. Не знаю, де вона та морква в мене. Буде вона чи не буде. Морквинка моя. Дуже сподіваюся, що хоч щось вийде. Ні, ну там де-не-де я бачу, бачу. Виходить вона, але ж теж таке ото. Подивимося, може ще раненько. Тут, о, дивіться, ось рихлілі буквально скільки? День чи два назад картоплі зовсім не було ще. Зовсім не було. А це вже рядочками погнала, бачите? Ось все, то треба піти її порохлить, бо я боялась її рихлить, щоб не по цей, не позрізати мал, малечу, яка буде витикатися. А зараз вона воно проткнулась, все, можна йти. І бігом, бігом, бігом її порихлить. А потім, як уже підійметься, то треба буде її, ну, підгарнути. Ну, зараз першим ділом треба, крім того, що порихлить, та ще треба її ем, потравити. Бо все маленьке, воно, дивлюся, довкола куча жуків. Чи треба <clears throat> сходити зібрати цих жуків, чи я не знаю. О! Опять Коля тут кинув, да? Ой, який це у мене молодець який. Вічно тут накидає всього. Ходю, просто після нього збираю. Он у мене ці полізли. Квітки. <laughs> Кагатки. Ні, як воно називається? Нагідки. Нагідки чи як? Ну, в общем, мені писали, як вони <laughs> звуться, я вже не пам'ятаю. Там у мене було підсаджена один рік капуста, другий рік, це ж я так в город залізала. Ой, чи в сад так залізала, <laughs> що страшне діло, що у мене тут і помідори росли поміж дерев, отут тут були. Тут у мене була больша грядка з капустою, отут у мене росла. Ось в тому році, чи в поза... Ні, в тому році не садила, в позатому році в мене перці тут росли прямо е, біля дерева. Ось, а потім я кажу, Коля каже, харе вже саджати в цьому саду, давай вже сад буде садом. Ну, хорошо, хай буде сад, будемо садом. Нам тим паче стільки не треба. Ну, а квіти позалишались, бо я поміж цих капусток, поміж перців саджаю квіти. Кажу, хай будуть на розсаду. Потім сюди прийшла, воно капнуло і посадила.
е, в городі, бо в городі треба садити це поміж рядочками всього. Е, кажуть, що ці квіти відлякують чорнобривці, оці нагідки, чи нагідки, чи нагідки, відлякують всяких паразитів. Ось. Це у мене сиренєві квіти, я не знаю, як вони називаються, але вони такі височенькі ростуть, такі гарні-гарні квітнуть. Оце там, де, бачите, капуста була посаджена, так воно ось квадратом і <laughs> квіти мої ростуть. Коля не покосив їх. Ну, добре, хай будуть. Хай будуть. Ну, вони гарні, класні. Бачите, які. Ось отакі. Такі яркі-яркі, як сонечко. Яркі-яркі, як сонечко. Є отакі, ось бачите, з чорною серединкою, є з просто жовтенькою серединкою. Вони, вони різні у мене тут. Зовсім різні, бо так різні я і саджала. Так, а це що у мене таке? А це знаєте, що у мене? Виживша дереза. Одненька вижила дереза, і ви бачите, що вона бігом-бігом робить. Затісалась під цвіти і бігом виконала цвіт. І зараз бігом буде викидувати свої ягідки. Це мама не, не замітила, мабуть, і її не затравила. І ви бачите? Одненька і бігом. Бігом. Ще я не бачила, щоб дереза цвіла. А ця вже бігом, бо вона поняла, що їх витравлюють. Бігом-бігом цвіт викинула. Ага-га-га. Коля, треба сказати, хай прийде і затравить тут. Ой. І так вона поміж цвіточків така, типа, я ось тут тихесенько попроростаю. Так-то дерези нема. А, ну ось Коля ще не обрізав, бачите, це сухенька. Зовсім суха стоїть. Е, мені хтось написав, а що ж ви, типа, просто обрізаєте і викапувати треба? Ні, вона, вона дохла. Це ми її обробляли вже два рази. І вона дохленька, ми її під корінь просто ви, ну, вищипували і все. А та, що все, бачите, вижила, чи мама її просто не замітила, мені кажеться, то, звісно, їй жопа опять забор упав. Та що ж таке? Надо вже прийти туди його зробити, бо він сітку зламає зовсім. Це ж вітер ось який був. І воно його колихало, колихало, все-таки завалило. Це за Коля приїде, то скажу йому. Ось там, де посадили травичку, там, де... То вона рясненька, бачите, як гарно пішла. Гарно, гарно пішла, але плямами, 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 бо плямами це там, де мама витравлювала оцей дерезу. Так, все, ось ми з вами і дочапали до, до кінця городу. Ось.
Це у нас садочок. Завжди з Колею мріяли про гарний великий садочок, де будуть великі дерева, де можна прийти, лягти на травку, помріяти, щоб було затишно, щоб було багато-багато квітів, багато е, пташки, пташок в цьому садочку. Ну, так воно і у нас і буде. Тільки треба буде нормальний забор зробити, так щоб оце всього не бачить, е, щоб тільки було дерева. І все, і все буде добре. Так, що в нас тут? Ну, картошку я вам показала, все. Все. Буде тут колись шикарна, гарна доріжка. Ось отут. По бокам будуть гарні кущики. Тут у нас буде пряма доріжка. Хтось мені казав, ви тут ізвілісту хочете робити. Ні, тут у нас буде пряма доріжка, а ось уже по городу десь там, то будемо дивитися. Ось. З кожним годом ми розуміємо, що нам багато і не треба так. Ось. Це поки зараз війна, то ми, да, намагаємось садити побільше, мало ли що буде, мало ли які ціни, мало ли що з роботою, ще щось, ще щось. А потім, я надіюсь, сподіваюся, що все наладиться. Оце в нас місце для помідорів. Ось це залишилося. Велике-велике місце. Чому залишили на тому же місці, де і в прошлому году? Бо в нас, <clears throat> бачите, оце, оця шланга, у нас є спеціальна шланга, вона вже по цій длині зроблена. Полив, як капельний полив, да? От. І на цю сторону вона, во-первых, коротше, ця сторона. От, можна було б зробити на цю сторону, але вже в цьому році вирішили нічого не перероблювати з цим капельним поливом, хай він так і залишається, просто розгорнемо його, там вже чітко виміряно, де рядочки, де що, і хай воно вже так і буде. То в цьому році, може, удобрим ще, бо ми цей клаптик удобряли, ще удобрим, от і буде діло. Так, тут у мене ось горошок. Ха-ха, ха-ха. Вимахав, бо я його, ну куди його дівати було, це остатки були, та ще сюди присадила. А оцей грязний клаптик, це у нас теж залишає. Куда, куда? Іди сюди! Боня! Боня! Річмонд! Киця приїхав вже. Вже приїхав киця, щоб Річик не кинувся під машину. Це ще те. Дурна. Ні, стоїть. Стоїть, стоїть, стоїть. Ну, то й добре, все, все добре. Так, оцей грязний, типу, кусочок, клаптик, то е, я його ще до нього не дійшла, його просто висипати треба, бо тут, в принципі, пирей ми повикапували, повитравлювали. Ось, тут по бокам ми посадили, воно, бачите, так, тинь, тирінь. Це у нас кабачки посадила, а отут просто воно, е, треба його повиривати. Пирія тут, в принципі, нема. Ось, а, тут у мене стоїть цибулька, яку вже треба дообрізати, доїсти. Це, це сімейка, чи як вона називається, її пересаджувати треба, бо вона вже повипускала свої стрілки. Ось, тут у мене пусто, пусто, пусто. І ось тут десь за того году то петрушечка залишилась десь одна, то воно часничок є. А в основному тут в мене Кожен рік росла цей щавель. В цьому році ми його уменьшили, бо вона ж туди ріс у мене, аж сюди ось ріс. Все уменьшили, оставили тільки так, щоб мені хватало, бо у мене була велика плантація. Оцього мені хватить, зараз я його обріжу, подивлюся, де чого, взрихлю, може ось отут ще взрихлю, і ще тут його чуть-чуть досажу, мені на цей рік хватить. Чисто так, для мене. Ну, як для мене, для нас. Е, уже оту треба все зрізати, бо треба робити заготовочки вже, ці на зелений борщ. Ось, та й все. І все. А отам, де пусте місце, це у мене, я ж кажу, для перчика теж. Це все буду засаджувати. Там трошки перчика, тут трошки перчика. Бо ще ж треба перець е, солодкий від перцю гострого, ну, окремо саджати, бо непонятно, що це буде. Ну, це бачите, ми так коріння ці не повидирали. Це ж від капусти оце. А, і ще капусту. Я забула, у мене ще оце така капустка. Це такі коріння дерева. Бачите? Це, це від коліної цієї капусти, яка, як вона називається? Коляр... Коротше, маленькі капустки. Такі дерева-дерева. Їх теж треба кудись посадити, щоб ви розуміли. Так що так. Ось вам і кінець городу. Це тільки для огірків ми залишили оцей кусочок. Ой, вже кіця приїхав. Що? Убирає. Щось там нагадив хтось. Так, зараз будемо дивитися. Щось він вже ходить, кричить, ругається. Чи матрьошка, може, в машині нагадила? Чи, може, хтось із собачат вже, поки я тут лазила, вже десь щось там нашкодили. Опа. Все. Главное, забрала, нашла оці штуки. Надо відкрити, подивитися, що наша тут розсада. Що, хто нашкодив? Ти нашкодив чи матрьошка? Хто що случилось? Матрьошка нашкодила чи він? Ти з совком бігав. Чого з совком бігав?
Наригав.
А, тьфу ти, думаю. Все, получилось?
Да. М.
Ідемо снідати.
Да.
Я тут назаписувала так, що мама дорога. Оце поки ти не було, я все писала.
Та ти що, да?
Смотри, що я нашла.
Даже не замітила, що телефон я забув. <laughs>
Не заметила. Я как ото вийшла з тобою, я і не заходила, зайка.
А, да?
Да?
А.
Не заходила в дом вообще.
Ну все добре. Все добре, я то переживала. Я забув телефон.
Ні, я не встигла, я так забалакалась, що й не встигла переживати.
Все, давай, кіцюнь, бо я вже встиг їсти да.
Все, їстоньки, їстоньки, все, все. Всім доброго раночку. Гайда з нами їстоньки.